В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Угода про асоціацію з Європейським Союзом може повністю набути чинності до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий п'ятнадцятого грудня на брифінгу в Києві. Темпи ратифікації дають нам шанс сподіватися на те, що ратифікація угоди про асоціацію займе не кілька років, як це прогнозували деякі експерти, а можливо навіть ми зможемо вийти на його повне введення в дію до кінця наступного року, сказав він. Кабмін затвердив склад української частини Ради та комітету з питань асоціації з Є С. Раніше стало відомо, що Яценюк візьме участь у засіданні Ради асоціації між Україною та Є С. Варто відзначити, що Україна і Є С виключили внесення змін до угоди, а голова Єврокомісії Жозе Мануел Барозу у листі президенту Росії Володимиру Путіну заявив, що зміни до угоди про асоціацію України і Є С можуть вноситися тільки за запитом Києва або Брюсселя та за згодою другої сторони. Також Барозу висловив готовність Є С продовжити консультації з Росією щодо імплементації угоди про асоціацію Україна-Є С. І до інших тем. З нового року в Україні розпочнеться введення біометричних паспортів. Їх наявність – одна з умов для отримання безвізового режиму з єврозоною.
Про біометричні паспорти в Одесі сьогодні тільки говорять. Робити їх почнуть із січня наступного року, з першого ж робочого дня після новорічно-різдвяних канікул. Та й те поки що лише в одному відділенні на Преображенській, сорок чотири. Документи, окрім фото і електронного підпису, міститимуть відбитки пальців власника. Уся інформація зберігатиметься на чіпі, вмонтованому в обкладинку. Переходитимуть на нові паспорти в Україні не всі, а за бажанням і потребою. В разі зміни прізвища, втраті паспорту, якщо закінчилися візові сторінки. При цьому паспорт зразка дві тисячі сьомого року діятиме ще довго.
Паспорта менять не надо. Никто никого не заставляет получать новые паспорта. Их получать совершенно не обязательно. Их надо получать по мере необходимости. Паспорта, которые выданы ранее и которые будут выданы на тридцать первое декабря две тысячи четырнадцатого года, будут действовать десять лет до тридцать первого декабря две тысячи двадцать четвёртого года.
Паспорти ще не з'явилися, а вже зараз навколо біометричних точаться плітки і суперечки. Так як детонатором особистості в Україні відповідною постановою Кабміну обрано відбитки пальців, багато віруючих засипало міграційну службу гнівними листами. Вони відмовляються переходити на біометричні паспорти і просять їх не змушувати здавати відбитки пальців. Яворський заспокоює.
Если верующий человек не хочет их сдавать, не надо сдавать, он подает документы, получает паспорт нового образца, но только бесконтактный электронный носитель, он будет не заполнен, он будет пустой. Таким образом, это будет обыкновенный паспорт, по которому можно будет ездить во все страны мира, но только в страны, где будет безвизовый режим, этот гражданин будет получать въездную визу.
Переселенці із зони АТО отримати біометричний зможуть за місцем звернення. Головне, щоб був у наявності внутрішній паспорт. Поки що виробництва працюють в тестовому режимі. Біометричний паспорт робитимуть у вигляді книжечки на тридцять дві сторінки, кожну з яких прикрашатимуть картинки архітектурної спадщини України. Будуть там і Одеський оперний театр та Білгород-Дністровська фортеця. Найскладніше із сторінок із закодованим прізвищем, ім'ям по батькові власника, його відбитками пальців і іншою інформацією виготовлятиметься окремо, а потім підшиватиметься до інших. Кошторис вартості виготовлення поки невідомий. Але, як запевняє Сергій Яворський, біометричні паспорти будуть дорожче звичайних. Вся справа в технології виробництва, яка і складніша, і затратніша за часом. Паспорт європейського зразку матиме серйозніший захист та яскравіше оформлення.
О стоимости я сегодня комментировать вам не могу, но когда будет принят бюджет и будут приняты все постановления правительства, вот тогда мы с вами сможем поговорить о стоимости.
Також Яворський зазначив, що навіть факт отримання з нового року в період січень-березень біометричного паспорту ще не означає, що перед українцями одразу відкриються всі шляхи в Європу. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні працюватиме комісія з Є С, яка моніторитиме прозорість видання біометричних паспортів та перевірятиме якість їхнього заповнення, чи читатимуться відбитки, чи правильно надруковані. Тільки після свого внутрішнього моніторингу комісія назве Україні дату, від якої розпочнеться відлік безвізового режиму. Скільки займе часу в Україні перехід на біометричні паспорти, невідомо. Для прикладу, в наших сусідів в Молдові це зайняло близько восьми місяців. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Щоденне вимкнення світла порушує звичайний режим дня одеситів. Двічі на добу по декілька годин цілі райони опиняються без струму. Крім безлічі незручностей, ці вимкнення можуть стати загрозою і для життя.
Адміральський проспект, вугол Краснова, п'ять годин вечору. За планом двогодинне вимкнення. Світлофори не працюють, майже темрява. Великі потоки транспорту та втомлені перехожі зустрічаються на перехресті. Лише завдяки регулюванню співробітника ДАІ на цій ділянці дороги обійшлось без дорожньо-транспортних пригод.
В связи с дорожной обстановкой, то есть, будем говорить так, отключение света и с последующими отключением светофорных объектов непосредственно, э, выставлены э, регулировщики на, дан-, на перекрестках, ну не только на этом перекрестке, э, на данный момент на десяти перекрестках э, в городе Одессе, таких вот магистральных больших перекрестках, выставлены регулировщики для того, чтобы транспорт э, не испытывал, скажем так, неудобств, заторов, то есть и для безопасности дорожного движения.
У нас за сутки э, больше пятидесяти пяти отключений по городу, перекрестков. Мы э, просто не можем выставиться из-за малого количества людей.
личного состава. Мы прибегли к тому, чтобы было это безопасно для личного состава. Это есть дополнительные средства светоотражающие с миганием красного цвета.
Ситуація ускладнюється тим, що кожен день новий розклад вимкнень. До того ж, у деяких районах вимкнення не нормовані, і співробітники ДАІ дізнаються про них лише у момент вимкнень. Але треба відзначити, реакція майже миттєва. п'ятнадцять-двадцять хвилин і регулювання руху поновлено.
В общем, где-то по городу у нас э, в среднем получается сорок-сорок три дорожно-транспортных происшествия с механическими повреждениями. То есть э, на сегодняшний момент э, вот отключение света произошло, отключение светофорных объектов. Мы не выходим, скажем так, э, не является, вернее, причиной того, что э, дорожно-транспортное происшествие идет какой-то рост. Нет. Э, с этим делом, слава богу, как говорится, госавтоинспекция справляется.
ГАІ закликає: одесити, будьте обережними та толерантними на дорозі і пам'ятайте, що кожен з нас, незалежно від способу пересування, частина дорожньо-транспортного руху і багато чого залежить від нас самих. Анастасія Робулець, Вадим Мирза, Факти.
Одеські міліціонери викрили групу осіб, які промишляли крадіжками автомобільних номерів. Знявши номерний знак, зловмисники переховували його, а натомість залишали записку з номером телефону, за яким автовласник міг подзвонити і домовитися про повернення вкраденого. Звичайно ж, послуга була не безкоштовною.
За словами затриманих, таким чином вони позбавили держзнаків близько п'ятдесяти автомобілів на території міста. Постраждалим, які хотіли отримати своє майно назад, доброзичливці пропонували перерахувати на вказаний ними мобільний телефон від двохсот до трьохсот гривень. Як тільки ця умова виконувалась, їм повідомляли, де знаходиться номер.
Первичными мероприятиями было установлены анкетные данные, адрес проживания преступников. И в ходе санкционированного обыска совместно с прокуратурой Приморского района были изъяты вещественные доказательства, а именно записки в виде схем, э, потому что преступники не запоминали даже, э, где находятся номера, э, что в день, э, за ночь э, совершалось э, более пятнадцати-двадцати эпизодов.
В рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України, співробітники карного розшуку Одеського міського управління міліції спільно з працівниками міської прокуратури провели санкціонований обшук в одному з приватних будинків на території Слобідки. В ході заходу правоохоронці виявили та вилучили державні автомобільні знаки, а також майже п'ятдесят схематичних записок, за допомогою яких зловмисники фіксували місця, де була захована чергова здобич. В даний час досудове розслідування в справі триває.
Шановні громадяни, у грудні дві тисячі чотирнадцятого року в Одеській області внаслідок пожеж загинуло п'ять дітей. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області укотре закликає не залишати дітей без нагляду.
Не залишайте увімкненими, особливо на ніч, електропобутові і газові прилади. А також не доручайте догляд за ними своїм дітям. Потурбуйтесь про безпеку своїх дітей, навчіть їх дотримуватися правил безпечної поведінки у побуті, на вулиці, під час відпочинку, на природі. Виховуючи своїх дітей, демонструйте на власному прикладі обережне поводження з вогнем, газом, водою, електроенергією, побутовою хімією, ліками. Пам'ятайте, що життя дітей залежить від дорослих. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. В Одесі пройшли відразу два семінари для людей з обмеженими фізичними можливостями. Учасники обговорили і на практиці випробували прийоми і методи сприяння процесу реабілітації і соціальної адаптації інвалідів засобами мистецтва, пошуку і підтримки нових талантів, вдосконалення професійної майстерності інвалідів у різних видах мистецтва, реалізації стандартних правил забезпечення рівних можливостей інвалідів.
Інвалідність не вирок. Це щоразу доводять люди із обмеженими фізичними можливостями. Вони не зачиняються вдома за сімома замками, а навпаки відвідують різноманітні заходи, семінари. Один з яких – розвиток і впровадження сучасних реабілітаційних технологій для людей з інвалідністю – пройшов в Одесі. На заході обговорювали важливі проблеми.
Как на сегодня обстоят дела по обеспечению инвалидов колясками, и в первую очередь ремонтом этих колясок, костылями, ходунками и прочими средствами реабилитации. Также мы хотим обсудить вопрос с инвалидами-переселенцами, которые у нас тоже здесь будут участвовать в семинаре, касающиеся обеспечения их средств, лекарственными препаратами, очень острая проблема, жилья.
Що стосується житла, то всі переселенці зі сходу України не припиняють дякувати адміністрації санаторію «Куяльник» за гостинність.
Нас э, сейчас держат в первом корпусе, но будут переводить во второй. А, есть проживание и питание, а, отопление тоже держится. А главное, что к нам относятся с горящими сердцами.
Наталя Чехонацька, яка зараз також мешкає у Куяльнику, яскравий приклад активної життєвої позиції людей з обмеженими можливостями. До переселення в Одесу вона займалася бальними танцями на колясках.
У нас проходили репетиции два раза в неделю, нас возили на эти репетиции. Сейчас, к сожалению, все это уничтожено. И служба инватакси, и Д К сгорела, и танцевальные коляски. Но мы все как-то живем надеждой.
Багато людей з обмеженими фізичними можливостями є, до речі, майстрами народних ремесел і готові ділитися своїми знаннями з тими, хто зацікавлений у навчанні творчим ремеслам. Отож, другий семінар з художньо-декоративного мистецтва став присутнім у нагоді.
З дві тисячі сьомого року працює міська програма «Тобі майбутнє Одеси». Її було розроблено з метою збереження репродуктивного здоров'я підростаючого покоління. Проєкт передбачає лекційну та індивідуальну роз'яснювальну роботу зі школярами. Програма вже успішно відпрацювала у Суворівському і Приморському районах Одеси. А з вересня нинішнього року прийшла до Малиновського району.
За сім років роботи міської програми «Тобі майбутнє Одеси» на тепер обстежено майже двадцять тисяч дівчат, які навчаються у ста шістдесяти двох школах міста. Понад сімсот з них пройшли безкоштовну ультразвукову діагностику органів малого тазу в пологовому будинку номер один. З юнаками-старшокласниками проведено десь п'ятсот співбесід і шістнадцять лекцій.
Это программа, программа доброты, заботы и, самое главное, любви. Любви к нашим детям, чтобы научить их, для того, чтобы им показать, как правильно себя вести в подростковом возрасте, дабы в, уже в зрелом молодом возрасте не пожинать плоды того, что ты в молодости сделал ошибки или по какому-то недосмотру не увидели каких-либо отклонений от нормы развития.
Тільки за минулий навчальний рік у п'ятсот тридцяти дівчат були виявлені захворювання.
Если первые годы до двадцати где-то процентов у нас патологии мы выявляли при индивидуальных беседах с девочками. Сегодня стало больше нарушений цикла, больше стали встречаться девочки с задержкой полового развития. Видимо, это вот подрастает то поколение, когда у нас были действительно социальные проблемы, выраженные в стране. Девочка в седьмом классе получает навыки здорового отношения к своему, правильного отношения к своему здоровью. Девятый, десятый, одиннадцатый класс – это девочки более взрослые, мы не упускаем моменты здоровья, но здесь и программа репродуктивного здоровья.
Репродуктивне здоров'я складається із здоров'я гінекологічного, соматичного, психологічного, соціального. А нині діти також живуть у стані стресу, що відбивається на їхньому здоров'ї. Не тільки дівчат, але й хлопців. Про це свідчить світова статистика.
Если двадцать лет назад качество э, жидкости семенной и ее норма, это было шестьдесят миллионов сперматозоидов в одном миллилитре. А что сейчас? А сейчас европейский стандарт пятнадцать, не менее пятнадцати, то есть четыре раза. четыре раза. Если активная подвижность клеток половых в норме тогда была более шестидесяти процентов активно подвижных, сейчас не менее тридцати двух.
Результати проведених нещодавно в Одеському медуніверситеті дослідів стосовно репродуктивного здоров'я юнаків невтішні. Відставання статевого розвитку на півроку-півтора роки виявлено у чималої кількості хлопців від тринадцяти до дев'ятнадцяти років, хоча фізично молоді люди здорові. Таким чином, основне завдання програми – навчити підлітків вірно оцінювати свій стан здоров'я і вчасно приходити до лікаря по пораду, оскільки далеко не завжди батьки і діти здатні говорити про інтимне здоров'я. Важливість програми підтверджує Валерія, яка її пройшла.
Это было очень важно действительно для всех нас, потому что не каждый ребенок может подойти к своему родителю, спросить там, вот у меня такая проблема, потому что действительно это проблема личного характера, и не со всеми ее обсудишь. И не каждый родитель может объяснить правильно, что и как. И когда обсуждаешь это с человеком, которого не знаешь, и, и вот настолько просто он настолько правильно объясняет, это действительно очень, очень хорошая, вообще правильная программа, и главное, чтобы она продолжалась.
Наталя Браславська, Владислава Приходько. Факти.
Іллічівськ Констанца Батумі за таким морським маршрутом щотижня вирушає у плавання сучасне судно «Грейфсвальд». У книгу рекордів Гіннеса воно потрапило як найбільше в світі у класі автомобільно-залізничних пасажирських паромів. Грейфсвальд може перевозити сто п'ятдесят пасажирів, а на вантажних палубах одночасно вміщується п'ятдесят залізничних вагонів і стільки же великовантажних автомобілів. Жовтня цього року паромна лінія стала регулярною.
Щотижня з порту Іллічівська вирушає у морську подорож величне судно «Грейфсвальд». Маршрут, яким він проходить, має важливе стратегічне значення, адже здійснює пряме автомобільно-поромне сполучення з країнами Євросоюзу і одним з найбільших портів на Чорному морі. Таким чином укріплюється міжнародне положення України як учасниці Євразійського транспортного коридору, налагоджуються торгівельні стосунки з іншими державами. Маршрут порому цікавий ще й у туристичному відношенні – сто п'ятдесят пасажирських місць і повноцінний сервіс перетворюють перебування на кораблі у справжній круїз. Керує Грейфсвальдом Ігор Зальотов, досвідчений капітан, що без тями закоханий у море і в свою професію.
То, что стал капитаном, наверное, да, было какое-то стремление к этому, стремление просто идти вперед. Пусть на следующую ту какую-то должностную ступеньку, или на следующий свой какой-то там моральный даже уровень, потому что у нас любой, ну скажем, переход в какую-то следующую должность, он подразумевает под собой большее количество персонала, больше ответственности, больше знаний, потому что капитан должен и может подменить любого человека.
Для капітана головне – злагоджена робота усіх членів команди. Професійні якості своїх підлеглих він ставить на одному рівні з людськими. Чітке оперативне виконання команд, честь, порядність і справжня дружба – такі складові здорових відносин у колективі. І вкрай важливо любити справу, якою займаєшся на судні.
Нельзя не любить пароход, на котором ты работаешь, потому что это твой какой-то кусочек, ну, тебя, это какой-то кусочек тоже твоего дома. Если я провожу здесь времени больше, чем у меня дома, как я могу не любить и относиться к нему по-другому?
Это особенно мы говорим про, про наш пароход, где достаточно небольшое количество текучки. То есть человек прекрасно понимает, что если все в порядке, он нормально отработал, и он возвращается сюда через какой-то определенный промежуток времени, то он относится к этому как к какому-то своему дому.
І ось під проводом капітана, подолавши відстань у понад тисячу кілометрів, Грейфсвальд прибуває у столицю сонячної Аджарії, місто Батумі. Довкола чарівні субтропічні краєвиди, але те ж саме Чорне море, що об'єднує Грузію та Україну. Майя Жакова, «Факти».
Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони АТО евакуйовані півтисячі дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих організацій, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтесь у робочий час за адресою Фонтанська дорога три, О Д Т Р К або за телефоном сімсот сорок вісім десять шістдесят сім. Це були новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.